На Полтавщині військком побив свого підлеглого. У того струс головного мозку і надірване вухо. За даними Державного бюро розслідувань, керівник районного територіального центру комплектування мав особисту неприязнь до потерпілого, бо той відкрито говорив про різні конфліктні ситуації, які були у колективі. Тож, аби залякати чоловіка, посадовець разом із двома іншими військовими близько опівночі під'їхали до будинку потерпілого та викликали його на розмову. Коли чоловік вийшов, його оточили та почали бити. Більшість ударів була у тулуб та голову. Потерпілий на деякий час знепритомнів. Швидку для військового викликали сусіди. У лікарні йому діагностували численні забої, струс головного мозку, забійну рвану рану голови та надірване вухо. Керівнику районного Т Ц К, а також іще одному учаснику побиття повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Працівники Д Б Р повідомили про підозру начальнику одного з районних відділів територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він разом з двома іншими військовими побив до втрати свідомості підлеглого. Встановлено, що керівник районного Т Ц К мав особисту неприязнь до потерпілого, бо той відкрито говорив про різні конфліктні ситуації, які були в колективі. Аби прикрити рота підлеглому, воєнком вирішив провести виховну роботу.
Українці продовжують обговорювати ідею директора Українського інституту майбутнього та екс-радника міністра внутрішніх справ Вадима Денисенка. Напередодні у Фейсбуці він запропонував закрити кордони для чоловіків після перемоги щонайменше на три роки. Гостроти дискусії надав той факт, що повнолітній син Вадима Денисенка навчається та живе за кордоном. Реакції цивільних та військових збирав Віталій Залевський.
Син екс-нардепа Вадима Денисенка, який запропонував обмежити чоловікам виїзд за кордон після перемоги, живе у Відні. На своїх сторінках у соцмережах публікував відео з подорожей до Фінляндії, Латвії, Іспанії та Чехії. Але після резонансної пропозиції батька все видалив.
Його син роз'їжджає по Європі, да, повнолітній, який міг би також взяти зброю, одягнути форму і служити, і боронити нашу державу. І вів якісь блоги, і катався по Європі. І якщо його батько <laughs> робить такі заяви, що чоловікам не можна виїздити, але це не стосується його е- дітей, то, на мою думку, це дивно.
Вадим Денисенко у телефонній розмові П'ятому каналу підтвердив, що його син поїхав навчатися за кордон у дві тисячі двадцять першому році. А от свою пропозицію керівник Українського інституту майбутнього поки що коментувати відмовляється.
Вадим Денисенко пропонує обмежити чоловікам виїжджати за кордон після закінчення війни ще щонайменше на три роки. Якщо цього не зробити, на його думку, ми просто не збережемося як нація.
Давайте чесно скажемо собі, якщо не буде таких обмежень, в кращому випадку протягом наступного десятиліття сюди буде завезено два-три мільйони жителів Азії, тобто мінімум сім-вісім відсотків населення України будуть вихідцями з тих широт, а за двадцять років всі п'ятнадцять-сімнадцять відсотків.
Ці дописи зібрали тисячі коментарів. Користувачі соцмереж обурюються, що така пропозиція порушує права людини і дуже схожа на рішення радянських часів.
Так це і є совок. Не було повної заборони, був виїзд для обраних. Невже за це Україна воює?
Повна ахінея. Те, що пропонуєте, це концтабір після війни. Майте мужність визнати помилку.
До дві тисячі двадцять третього року Вадим Денисенко був радником міністра внутрішніх справ України, тож у ем ве ес також відреагували.
Висловлювання пана Денисенка щодо заборони виїзду чоловікам за кордон – особиста думка. Прохання не вважати це позицією ем ве ес України.
Проте такі питання треба обговорювати, вважає політичний експерт Олексій Кошель. За його словами, в Україну можуть не повернутися половина громадян із тих, хто перебуває за кордоном.
Потрібно підіймати незручні теми, і добре, що ця незручна тема була насправді, насправді піднята, тому що багато хто дивиться на війну, знаєте, як на довготривалий семінар, серіал, як на футбольні матчі. От ми просто в форматі вболівальників, це не ігри, там гинуть люди. І тому рішення мають прийматись і незручні, і непопулярні.
У своєму дописі Вадим Денисенко додав, що кордони мають бути відкритими для тих чоловіків, які їдуть на лікування, а також для військових, які брали участь у бойових діях. Самі ж бійці прокоментували це з гумором.
Я хочу подякувати за те, що ви підтримаєте військових і пропонуєте військовослужбовцям дозволити після війни виїзд на відпочинок за кордон, на реабілітацію і все решта.
Дозволити нам. От уявляєш, нам мають от дозволити.
Віталій Залевський, П'ятий канал.
Зросла кількість жертв російської атаки по Покровську на Донеччині. П'ятеро людей загинули, ще вісімнадцятеро поранені, повідомили в ем ве ес. Окупанти двічі вдарили по житловому будинку. За даними міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, під час повторного обстрілу загинув заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес у Донецькій області. Ще травмовані чотири рятувальника та вісім правоохоронців. Вони прибули на місце влучання одразу після першого обстрілу, щоб допомогти людям. Нині тривають пошуково-рятувальні роботи, розбирають завали будинку.
Росіяни на випередки бажають не лише в'язниці, а й смерті. Журналістка Яніна Соколова в етері П'ятого каналу прокоментувала інформацію про оголошення її в розшук Росією. Каже, це лише один зі способів залякати українців. Однак журналістка разом зі своєю командою продовжить працювати, як і раніше.
Росіяни на випередки вже мені бажають не тільки в'язниці, але й смерті. Зокрема, і Соловйова, Скабєєва присвятили фрагменти своїх програм цій інформації. Екстремізм і тероризм – це те, що вони мені приписують за інтерв'ю, яке було дане одному з українських телеканалів львівських, де я висловила свою думку після чергового обстрілу ракетного і геноциду на окупованих територіях Херсонської області. Тоді це була Херсонська область, що моя відповідь щодо росіян лише одна. Чим більше ми б'ємо абсолютно всіх, тим швидше Україна зможе спокійно жити і розвиватися. Я так вважаю надалі.
Без струму понад сотні населених пунктів на Волині. Цієї ночі у регіоні вирувала негода. Зруйновані будинки, пошкоджений транспорт, повалені дерева. Втрат зазнали і аграрії. Про наслідки стихії докладніше далі.
Міжнародна траса Київ-Ковель-Ягодин. Люди самотужки витягують дерево, що звалилося на автівку, яка проїжджала повз. Кермувальник авто дивом отримав лише незначні травми. А це село Княгининок поблизу Луцька. Тут негода сильно пошкодила п'ять приватних будинків і кілька підприємств.
Комусь половина хати, комусь частково двадцять п'ять процентів. Ну, це треба оцінювати, це мають фахівці оцінити.
На одну з теплиць фермера Олега Шеремети прилетіла покрівля сусіднього підприємства. Урожаю помідорів тут більше немає. Збитки сягають десятки тисяч доларів.
Я ж якраз всередині був, бо почала падати, я не зміг вон навіть двері відчинити, бо зажило двері. Е, Вже думав, і мене там прижме, але слава Богу, обійшлося.
В одному з будинків дах знесло повністю, помешкання затопила злива.
Ну, даха повністю нема, в хаті поки що невідомо, бо вода ну, текла всю ніч. Прийшли, нам допомагають, трохи накрили тентом. Вчора був ем че ес, теж вони знімали повністю весь дах, щоб ще когось не забило.
Протягом доби волинські рятувальники чотирнадцять разів виїжджали на ліквідацію наслідків негоди. Найбільше лиха вона наробила в обласному центрі та Луцькому районі.
Найбільше з них було на розкрижування повалених дерев або їх частин, які перегородили рух транспорту між населеними пунктами. Працювали наші рятувальники різних державних пожежно-рятувальних частин майже цілу ніч над ліквідацією цих наслідків.
Буревій після тривалої спеки – це часте явище, кажуть у гідрометеоцентрі.
Територію Волині проходив атмосферний, холодний атмосферний фронт з хвилями, в зв'язку з чим від, По області відзначалися грозові дощі з кількістю від десяти до двадцяти п'яти міліметрів, що близько третина місячної норми.
Наслідки негоди екстрені служби продовжують ліквідовувати. Протягом першої половини дня енергетикам вдалося повернути світло до більшості населених пунктів. Олег Ткачук, Волинська область, П'ятий канал.